Записали. Тема сьогоднішнього уроку записуємо описані чотирикутники. Тему уроку записали описані чотирикутники. <clears throat> Описані чотирикутники. Записали.
Так.
Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Далі. Питання таке. Так, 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 так.
Третій.
Єлізар, який чотирикутник є описаним?
Третій.
Аня, два бали.
За що?
Ну, щоб не поспішала нікуди.
Я думала, це питання для всіх.
Навіщо?
Ну ладно.
Далі. Так, Мілена, сума протилежних. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то сума його протилежних сторін, які повинні бути?
Це для кого?
Мілена.
А, рівні. Рівні.
Рівні, правильно. Рівні. Далі. Відкриваємо підручник, сторінка дев'яносто один. Відкриваємо підручник, сторінка дев'яносто. Далі. На сторінці дев'яносто один перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Так, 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 так. Номер дев'яносто шість. Ой, тру, номер, номер чотирнадцять шість, вибачте. Номер чотирнадцять шість. Номер чотирнадцять шість. Так, так, зараз секунду. Зробимо ось так. І зробимо так. Ось таким чином. І так, питання таке. Під яким кутом видно бічну сторону трапеції із центра вписаного кола? Під яким кутом? Під яким кутом видно бічну сторону трапеції із центра вписаного кола? Із центра вписаного кола.
Це як?
От подумайте, це як?
Не, ну есть предположение, но они наверняка неправильно.
Е, ну, давай спробуємо.
сорок п'ять?
Чому?
Ну, тому що дев'яносто – це прямокутна трапеція, а сорок п'ять.
Ну, дивіться, давайте спробуємо розв'язати її, щоб не, вига... не вгадувати. Номер чотирнадцять шість. І так, у нас сказано, що в нас є рівнобічна трапеція. Стоп, рівнобічна. Під яким кутом видно бічну сторону трапеції з центра вписаного кола? Бічна. В нас є е, трапеція. У нас є трапеція.
А, там не рівнобічно треба було?
Ні, про рівнобічну в нас нічого не сказано, тому ми просто будуємо трапецію поки що.
Ну, ладно.
Там подивимося, яка нам трапеція знадобиться. Яка нам трапеція знадобиться.
Далі підписали її А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Далі. Давайте спробуємо в цю трапецію вписати коло. Давайте спробуємо в цю трапецію вписати коло. Спробуємо в цю трапецію вписати коло. І поставимо його центр. І поставимо його центр.
А можно, чтобы этот немного овал был?
Нехай це буде точка О. Що, що? Нехай на, наше, наше завдання ескіз зробити.
Можно? Да.
Наше завдання зробити ескіз. Побудували, записали дано. Дивіться. Що нам треба з'ясувати? Нам треба з'ясувати, під яким кутом видно бічну сторону трапеції із центра вписаного кола. Тобто, під яким кутом видно бічну сторону трапеції із центра вписаного кола. Із центра вписаного кола. І так, що ми можемо з вами сказати? У нас нічого немає. Нам треба лише знайти кут С О Д. Нам треба лише знайти кут С О Д. По-перше, яка...
Чому?
по... Що чому?
Чому его?
Під яким кутом? Ну, от уявіть собі, що ви стоїте в центрі кола.
А.
Під яким кутом ви будете бачити бічну сторону трапеції? Тому е, залиште трошки місця, запишіть, що знайти нам необхідно кут С О Д. Знайти нам необхідно кут С О Д. Далі, а яка в нас повинна бути трапеція для того, щоб в неї можна було вписати коло? Дивіться, у вас повинна бути рівнобічна трапеція. Тобто звідси можна сказати, що А Б дорівнює Б С, А Б дорівнює Б С. І також можна сказати, що А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д, оскільки ми вже вписали коло в цю трапецію. Це те, що в нас є. Тому я вам казав, залиште трошки місця, щоб могли все записати. Щоб могли все записати. Записали це. Записали це.
Далі. Далі. Переходимо до розв'язку. Переходимо безпосередньо до розв'язку.
Нам допоможе те, що С О Д дорівнює Б, Б О А, чи ні?
С О Д дорівнює Б О А, як вони... А, ти маєш на увазі
Ну, кути.
те, що вони вертикальні?
Да.
Та особливо ні.
Ну і ладно.
Не допоможе. Ще які варіанти є, подумайте. Ще які є варіанти?
Якщо там, наприклад, провести як е, Б Д і А С повністю, і вони будуть в прямокутній трапеції перетинатися під кутом дев'яносто градусів.
Е, якщо ми проведемо ще раз, що що, Б С?
Ну, е, А С і Б Д як діагоналі.
А, провести діагоналі?
Ну, вони ж будуть перетинатись під кутом дев'яносто градусів.
Ну, е, можемо провести діагоналі. Можемо провести діагоналі. Але це чи будуть, це ж у нас не діагоналі. Це ж, це ж у нас не вийдуть діагоналі, оскільки якщо ми проведемо, якщо б ми не не будували, якщо б ми будували не ескіз, все одно б не вийшли б це діагоналі. Все одно б це не вийшли діагоналі. Але, е, Маша, ти сказала про яку трапецію?
Ну, рів, этот, е, рівнобіч.
Рівнобічну. Ти ще цікаве слово сказала.
Ну, що,
Прямо,
прямокутно.
прямокутну. А скажіть, чи можемо ми зробити ось так? Провести діаметр. А ось тут зробити ось так.
Можна.
І ось так. І тут підписати, наприклад, К Л. Тут підписати, наприклад, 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 К Л. Провели діаметр К Л, що нам дуже сильно допоможе. Зробили з цієї. А тепер дивіться, в нас... Стоп, стоп, не туди. Зараз момент, ось сюди. А тепер дивіться, в нас К Л С Д. Тепер дивіться, в нас К Л С Д, прямокутна трапеція. К Л С Д, прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. А тепер дивіться, що ми можемо з вами зробити. Що ми можемо з вами зробити?
Б С. Так, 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 так. Давайте я почну, а ви мені скажете кут Б С Д плюс кут А Д С. Чому буде дорівнювати?
Сто вісімдесят.
Правильно. Сторони, кути, які прилеглі до однієї сторони, будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. Будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. З цим розібралися. Далі. Далі. Тепер, а на що в нас схожі сторони О С і О Д? Дивіться. Дивіться, давайте спробуємо чи, якимось чином через дугу розв'язати. Давайте спробуємо знайти, наприклад, кут О К. Наприклад, давайте знайдемо кут Л К С. Давайте спробуємо таким чином кут Л К С. Спробуємо таким чином кут Л К С. Чому він буде? Давайте так, на яку дугу він спирається?
дев'яносто градусів
На яку дугу він спирається?
К Л.
Стоп, Л К С. Л К С.
А навіщо нам це дізнаватися, якщо і так?
Стоп, це в нас не вписаний кут. Секунду. Це в нас не вписаний кут, але спирається він на дугу, так, сто вісімдесят градусів. Тобто буде дорівнювати одна друга, ну, наприклад, дуга. Ага, ми там точки перетину не поставили. Одна друга. Давайте просто помножити на сто вісімдесят. Тобто дорівнює дев'яносто градусів. Дорівнює дев'яносто градусів, так? І з іншого боку.
Навіщо ми це, нав- навіщо ми це зробили, якщо ми і так це знали?
Що-що? Кого?
Ну, кут Л К Ц. В принципі, ми знали, що К
Кут Л К С. І з іншого боку в нас так само кут О Л Д, так? Кут О Л Д також одна друга на сто вісімдесят, також спирається на дугу дев'яносто градусів. А тепер дивіться. А тепер дивіться. Якщо в нас ось тут, давайте так, з'ясуємо, повністю вся дуга чому буде дорівнювати?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А тепер дивіться, у нас ось тут дев'яносто. Так, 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 так.
Цей же ж кут, виходить, буде центральний.
Так, цей кут буде центральним, тобто він буде дорівнювати.
вісімдесят.
Чому вісімдесят?
Тут у нас дев'яносто, тоді дуга сорок п'ять, тут сорок п'ять дуга. І тоді ось ця дуга в нас буде дорівнювати якраз таки, точніше, не дуга. Так. Записали наступне завдання номер чотирнадцять дев'ять. Наступне завдання номер чотирнадцять дев'ять. У прямокутну трапецію вписано коло. Точка дотику ділить більшу, більшу бічну сторону на відрізки вісім і п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть периметр даної трапеції, якщо радіус вписаного кола дорівнює двадцять сантиметрів. Тобто в нас сказано про те, що в нас прямокутна трапеція. У нас сказано про те, що в нас прямокутна трапеція. Побудували, підписали, підписали А, Б, С, Д. Далі точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки вісім і п'ятдесят. Для цього давайте впишемо коло. Схоже на вписане, схоже. Так, точка дотику ділить на відрізки завдовжки вісім і п'ятдесят. Поставили точку дотику. Поставили точку дотику, нехай це буде літера К. Нехай це буде літера К. Зробимо таким чином. Зробимо таким чином. Записуємо дану, записуємо сторона С К дорівнює вісім сантиметрів. Сторона К Д дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Сторона К Д дорівнює п'ятдесят сантиметрів. А, і центр кола давайте поставимо. Центр кола, тому що в нас ще буде радіус. Тому що в нас ще буде радіус. Ну, в принципі, якщо це в нас точка дотику, то тоді радіус можна провести в неї. Якщо це в нас точка дотику, то радіус можна в неї провести. І тоді нам вдасться застосувати ще певну властивість. Якщо тоді ОК в дужках позначаємо, що це в нас радіус вписаного кола, тому R маленьке, і дорівнює двадцять сантиметрів. Дорівнює двадцять сантиметрів. Знайти нам треба периметр трапеції. Знайти нам треба периметр трапеції. Записали. Записали. Так, далі записали розв'язання. Записали розв'язання.
Далі, тепер дивіться, що ми точно сто відсотків можемо знайти. Яку сторону? Подивіться на рисунок, яку сторону ми сто відсотків можемо знайти.
Це
Це D. Для цього нам треба додати С К і К Д. Тобто вісім плюс п'ятдесят, у нас виходить п'ятдесят вісім сантиметрів. У нас виходить п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі, що ще ми можемо знайти? Дивіться. Дивіться, нам не просто так сказали, що в нас радіус дорівнює двадцять сантиметрів. Чому? Подивіться на сторону А Б. На що вона схожа? Дивіться. Дивіться, можна зробити таким чином. У вас же прямокутна трапеція. Ви можете провести.
Є ще варіант, що це хорда.
Ні, це не хорда, вона не в колі взагалі, вона за колом.
Чому?
Але ви можете провести ось таким чином.
А вона за колом разве?
Звичайно, коло у вас вписане. Дивіться, можна провести ось таким чином, яку-небудь, ну, тобто провели ось таку сторону, підписувати ми її не будемо. Чи дорівнює буде, чи буде вона дорівнювати стороні А Б?
Да.
А як називається ось ця
Ну так, вона паралельно.
Діаметр.
діаметр? І також паралельно.
Діаметр.
Тобто А Б буде дорівнювати половині діаметра. А якщо половина діаметра, то чому дорівнює?
Два радіуси, два,
Радіусу. І дорівнює, точніше, стоп, не половині, дорівнює діаметру, дорівнює два радіуси, правильно, то ми зараз запишемо дорівнює два радіуси.
два радіуси.
І дорівнює чому?
Два.
двадцять чотири сантиметри.
сорок.
А як сорок сантиметрів.
А, там два радіуси.
сорок сантиметрів, там два радіуси. Там два радіуси. А тепер дивіться, якщо ми в трапецію, якщо в нас в трапецію вписане коло, що ми можемо сказати? Що А Б плюс С Д чому буде дорівнювати?
Б С плюс А Д.
Десь, де?
Б С плюс А Д. Б С плюс А Д.
дев'яносто вісім.
І буде дорівнювати, тобто сума цих двох сторін, суми цих двох сторін будуть рівні дев'яносто вісім сантиметрів.
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім сантиметрів. А як нам знайти тепер периметр трапеції А Б С Д?
дев'яносто вісім помножити на два.
дев'яносто вісім, правильно, помножити на два. дев'яносто вісім на два. І що виходить?
сто дев'яносто шість.
сто дев'яносто шість сантиметрів.
дев'яносто шість.
І записали відповідь. І записали відповідь. Периметр А Б С Д дорівнює сто дев'яносто шість сантиметрів. Наступне завдання записали номер двадцять, е, номер чотирнадцять одинадцять. Вам там навіть рисунок вже зробили. Але його все одно доведеться побудувати в зошит, тому що на ньому доведеться робити побудови. Номер чотирнадцять одинадцять.
Почему учебники в инструкции копировали?
Так. У нас є два рисунки, одне коло трошки більше, інше трошки менше, але сказано, що в них є зовнішній дотик. Це вже чудово. Далі проведені дві дотичні. Проведені дві дотичні. І також чудово, що вони співпадають. Дві дотичні. І також чудово, що вони співпадають, ці дотичні. Далі точки дотику позначили А, Б, А, Б, С, Д. Позначили точки дотику А, Б, С, Д. І так, наше з вами завдання довести, що в чотирикутник А Б С Д можна вписати коло. Довести, що в чотирикутник А Б С Д можна вписати коло. Дивіться, для того, щоб довести, що в чотирикутник А Б С Д можна вписати коло, можна було вписати коло, для цього нам треба спочатку отримати цей чотирикутник А Б С Д. Отримати цей чотирикутник А Б С Д. Тобто з'єднали. З'єднали А Д і Б С. А Д і Б С. Приблизно так. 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 Ну, а, в принципі, достатньо буде рисунка. Більше в нас нічого не сказано, тому... Тепер, тепер, що можна сказати? Записали. До, так, давайте запишемо довести. Довести. Що довести, кома, кома, що в, що в А Б С Д можна вписати коло. Можна вписати коло. І посередині записали доведення. Доведення.
Ви не
Записали.
На початку сказала.
Нам сказ... Нам цього... І чи я сказав?
Ви сказали.
А, таки тоді ладно, тоді можливо. А Б дорівнює С Д. Чому?
А Б дорівнює С Д. Чому? От тепер єдине, що треба довести, чому вони рівні. Вони дійсно рівні. Дивіться, якщо ми проведемо...
До одного кола.
Якщо... Що-що?
Дотикаються до однакових кіл.
Не зовсім так, але дивіться, якщо ми продовжимо сторону С Д, ну, десь ось так, і продовжимо сторону А Б, і продовжимо сторону А Б. Десь ці сторони в нас перетнуться, згодні?
Так.
Ми можемо сказати, що це будуть дотичні, проведені з однієї точки. Нарешті майже перетнулися. О, ось так приблизно. Тобто це будуть дотичні проведені з однієї точки. А як ми знаємо, що е, дотичні проведені з однієї точки рівні між собою. Тому запишемо в дужках як дотичні, кома, проведені з однієї точки. Як дотичні проведені з однієї точки. Тобто, якщо ми продовжимо сторони А Б і С Д, ми, вони перетнуться між собою. А якщо перетнуться, то тоді дотичні проведені між, ну, тобто дотичні проведені з однієї точки. Далі, що можна сказати про чотирикутник А Б С Д? Що можна сказати про чотирикутник А Б С Д? Давайте я поверну. Поки що нічого, правильно?
М.
А якщо зробити ось так головою?
Це прямокутна рівнобічна трапеція чи
А,
Правильно, правильно. Якщо пригадайте, ми таке робили якось. Якось ми таке робили. Нам треба зробити додаткову побудову. Яку саме? Яку саме? Що ще можна провести в трапеції? Подумайте.
висоту
Ще.
діагональ.
каналі.
Ще.
Зробити з цього трапецію.
Ету середню
Зроби, побудувати
середню
Точка дотику кіл.
середню лінію. Побудувати середню лінію трапеції. Побудувати середню лінію трапеції.
А,
Побудувати середню лінію трапеції. Далі. Далі, виходячи з цього, виходячи з цього, провівши середню лінію трапеції, чи можемо ми тепер її знайти? Як ми можемо знайти середню лінію трапеції? Її ми позначили ем ен.
Там якась формула складна.
Яка складна формула? Формула проста доволі.
Одна друга.
А Д плюс Б С поділити на два.
А Д плюс Б С поділити на два. А Д плюс Б С поділити на два. А Д плюс Б С поділити на два. Тобто, а тепер дивіться, якщо ми А Б плюс Б С ділимо на два, отримаємо середню лінію і бічні сторони рівні, тоді ми можемо сказати, що в нас виходить, що А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д. Б С плюс А Д. А якщо в нас ці сторони рівні, значить, що в А Б С Д
Трикутник можна коло.
можна писати, можна писати коло. Можна вписати коло. Записали. Записали домашнє завдання, параграф три чотирнадцять, номер чотирнадцять десять. Параграф три чотирнадцять, номер чотирнадцять десять.